Світлячки, всім привітик! Як ви? Я маю надію, що з вами все добре. Ви в безпеці, ви в гарному настрої. Бажання в мене виникло з вами, світлячки мої, поділитись в голосовому на таку тему, важливу для багатьох, і на неї мене надихнула жінка, яку я дуже поважаю, її звати Нінель, і саме від неї я дізналась, що зараз період, світлячки, багато з вас, я думаю, теж уже в курсі, <laughs> коридор затемнень, да? У Всесвіті, в космосі, да? Але ви ж знаєте, я якби не вітаю, щоб прям сліпо, знаєте, оце все слідкувати за цим всім і, ем, ну, якби шукати відповіді там десь в ретроградах, затемненнях і так далі. Відповіді всі в нас. Ми знаходимо важливі для себе відповіді, вирішуємо важливо життєві наші питання, і відповіді всі ми знаходимо в нас. І отакі коридори затемнень, да, такі знакові події всесвітні, тому що кожен з нас, я вже не раз вам говорю, світлячки, кожен з нас не просто копія, мікрокопія, просто копія Всесвіту. Кожен з нас і є Всесвіт, невід'ємна частина мега-всесвіту, божественного вайфая, да, до якого ми підключаємося. Ми і є цей Всесвіт. І отож, якби зараз оця тема дуже, вона, я бачу, ротірується, що зараз ось такий особливий період – коридор затемнень. Тобто, по суті, це, якщо ми беремо, да, от по науковому, по науковому з Google, це нестабільний період між місячним затемненням, яке відбулось чотирнадцятого березня цього року, і сонячним затемненням, яке буде двадцять дев'ятого березня. І цей період унікальний. Ми всі це відчуваємо, тому що ж ми і є Всесвіт, ми ж єдиний організм, да? <laughs> Безрозмірний Всесвіт, нескінчений, і ми всі в ньому єдині, ми і є цей Всесвіт. Тому, звісно, ми ці всі процеси відчуваємо. В кожному з нас оці коридори затемнень і так далі відбуваються, віддзеркалюються, да? Резонують. Музиканти мене зрозуміють. І тобто в цей період, якщо ми беремо психосоматику, можуть загострюватись, це з Гугла, от я читаю, можуть загострюватися емоційні стани, да, відбуватись неочікувані зміни, життєві зміни. А старі, невирішені питання виходитимуть на перший план і вимагатимуть, що їх вирішення.
Тобто це настає для кожного з нас, от зараз він уже відбувається, це унікальний період. Зануритись в себе і знайти оці відповіді в собі. Да? І два основні аспекти є. Як ви зараз оці дні, світлячки, напишіть в коментах, як ви ці дні проживаєте, які відчуття ви відчуваєте, який фон ви відчуваєте, да, свій емоційний. От у мене в моєму оточенні є людина, яка цей період, ну, не просто переживає, хоча якби в цієї людини все на мазі. І в фінансовому плані, і в кар'єрному, і в статусному, ну, у всіх аспектах, що касаємо зовнішнього, да, життя, позиціонування себе перед ем, іншими колегами, рідними, друзями, співвітчизниками. Якби все на мазі, і з здоров'ям все нормально, все прекрасно. А людина не відчуває душевного спокою, відчуває пригніченість, відчуває давлення, як то кажуть, да? Ну і в тім'яному центрі, темечко та і так далі, е, придавлює емоційний, тривожний стан. Ем, не з того, не з сього. Хоча фізично ти нормально себе відчуваєш, і в тебе якби в твоєму житті в тебе все на мазі, але спокою немає. Про що це говорить? Коли такі тяжкі емоційні переживання, коли в тебе ніби все добре, а насправді що треба в цей період заакцентувати на чому? На тому, що треба почути себе. Хто я є? Чи те, що я маю зараз, да? Оце все, що зі мною є, оце і статус, і кар'єра, допустим, і благополуччя, і все, що м- виборювалося в прямому сенсі слова, е, йти до мети кар'єрної, особистої, оця дещо в чомусь гонка. Ну, якби, для чого це все? Щоб відчути себе собою, знайти себе, почути, ну, якби, свій істинний шлях, чи для того, щоб щось комусь доказати. Тебе характеризує, хто ти є, те, що в тебе є, да, на даний момент. Це не тільки в матеріальному плані, фінансовий, і статус, і так далі. Тебе характеризує те, що в тебе є, чи все ж таки тебе характеризує те, хто ти є насправді, да, в глибокому сенсі, духовному, душевному. Тому що все ж таки люди успішні в кар'єрному плані, в зовнішньому, так скажемо, проявленні, да, Вони подвержені лицемірію ізвні, люди, які перед ними присмикаються деякі, бо в них там перед їхніми зв'язями, перед їхнім статусом. Вони, ці люди, які на такому рівні, вони кар'єрного успіху і так далі. Вони, коло них, якби, до них притягуються люди не завжди щирі, ліцемірні, завідуючі, які улибаються в обличчя. Тобто, а якщо ти будеш тим, хто ти є, без оцього всього, що, що в тебе є, хто з тобою залишається, розумієте? От теж, коли в тебе якби все на мазі, ось світлячки, якщо у вас от все на мазі, і ви відчуваєте отакі тяжкі тривожні стани, коли у вас з здоров'ям, реально з фізикою, і якби немає у вас причин до тривог, до переживань, до якихось стресових ситуацій. От нічого до цього не спонукає, а ви зараз ці дні, оцей коридор затемнень, у вас включає, бо ви ж цей всесвіт, ви це все відзеркалите, у вас це все резонує. І якщо вам зараз дуже погано, одиноко, навіть в толпі людей, одиноко, реально, ви відчуваєте цю одиначність, це значить, вам треба почути тихий голос, я вже не раз говорю, свого серця, своєї душі, поклик почути своєї душі, що насправді вам необхідно зараз. Елементарно заспокоїтись, да, ну це легко сказати. А почути себе, це значить, друзі, відпустити оці вожи і перестати все контролювати. Да, розум нас обманює, що якщо ми будемо все контролювати, будемо достигаторством займатися, конкуренція, отбивати там, тра-та-та-та-та, достигати, що ми не чуємо себе, ми слухаємо оці не те, що ментальні жаби, ну ментальна боротьба нас спонукає. І це все спонукає корінь в чому? В якоїсь ненаситності, глибокій якійсь, може, невпевненості десь в чому. Тому що я розумію, що люди, які знаружи дуже і дуже впевнені, дуже і дуже успішні саме у внешньому проявленні достатка, благополуччя, всередині вони дуже і дуже не впевнені в собі. Розумієте? Оцей парадокс. А тут вам треба з зовнішнього на внутрішнє переключитися. Світлячки, хто зараз це проживає, зараз мене чує, ви розумієте, про що я. Можливо, я не дуже професійно зараз це говорю. Да? Я не психолог, не коуч, боже упасі, не електросенс і так далі. При всій повазі. Я вам говорю, як я відчуваю, у мене зараз нестримне бажання з самого ранку записати вам голосове і поділитися тим, що я відчуваю.
І я не можу себе стримувати, мені треба поділитися. Тому, хто зараз це чує, кому треба це почути, ви розумієте, про що я. Тобто вам треба вектор зовнішнього, вам треба відпустити ці вожи, заспокоїти в буквальному сенсі, заспокоїти свій розум, знайдіть спосіб заспокоїти свій розум. Медитації, молитви, духовні практики, елементарна релаксуюча музика, уєдинення, побути наодинці. Не треба там свічками, аромапаличками обставлятися, якщо у вас зараз немає їх під рукою або ще щось. Просто знайдіть якийсь трек заспоко-, заспокоюючий і просто хоча б на п'ять, на десять, п'ятнадцять хвилин постарайтесь не про що не думати і реально почути себе. Якщо ви ще будете в темноті, оце темнота, мені особисто ті потьомки допомагають. Мені особисто. В мої складні моменти, коли мені треба відповідь знайти і утихомірить ментальні жаби, оце все, що там квакає, кажу, як є. О, ота мельниця мислена, к-, безконечна. Одне і те саме, там нічого нового нема. Світлячки, ви розумієте, там нічого нового нема. Воно по кругу ота карусель крутиться, і ти як починаєш уже со сторони за цим спостерігати, як, ну, як кіно, ну просто вже інколи мені особисто смішно стає. І вже прям до своїх думок звертайся, до цих жаб ментальних, ну дайте щось уже поінтересніше, вже знаєте. <laughs> Тому треба почути себе і зрозуміти, що тобі зараз вкрай необхідно висвітлити, да? Оце, висвітлити оці моменти, які ви від себе, ну, закриваєте, ви од них тікаєте. Ви в зовнішньому, да, в цьому достигаторстві. І теж, чого, чого у вас оце достигаторство, достигаторство, щось комусь доказати. Це, знову ж таки, з, з, з внутрішньої якоїсь ненаповненості, розумієте? Вам треба вийти в наповненість. І якщо ви от, ем, зможете заспокоїти свій розум елементарно і знаходити, ну, якісь такі моменти, на які вони звертали уваги, вони мимо вас пролітали. Люди, події, якісь мелочі, дрібнички, з яких і складається ваше життя, і коли ви їх можете в спокійному стані, в тиші, сам на сам оцінити, і ви зрозумієте, що ці всі дрібнички вам складуться в пазл, і ви зрозумієте, що це все було не випадково, не випадковості, що якщо ви відпустите оці вожжі розума, контролю, все контролювати, ви довіритесь поклику свого серця, відкриєте своє серце, да? Ви реально підключитесь до цього космічного вайфаю, божественного вайфаю, назвіть, як вам це відгукується.
І ви будете, знаєте, плисти по цій ріки життя, і Всесвіт, він, ну, він вам почне, так події у вас почнуть складатися. Навіть як ви й не могли держа оці вожи, все держа під контролем, ви б до цього навіть не додумались. Ви зрозумієте, що розум не здатен навіть до такого був би і додуматись. Ваш унікальний супер-пупер розум, просчетливість, просчитування ходів наперед, розумієте? Ви зрозумієте, що ви, і ви побачите всю картину. Коли ви да, зануритесь в себе, ви станете в моменті тут і зараз, ви за, за, зупинитесь, да, на усю унікальну мить, зупинитесь. І ви не будете не в майбутньому, не в минулому. А ви будете тут і зараз, ви будете в цій неповторній миті, яка ніколи не повториться. Кожна мить, кожна секунда – це кожна унікальна, ем, ем, кожна секунда – це неповторна мить вашого життя. І від неї треба брати по максимуму те, що вам Всесвіт дає не тільки коридорами затемнень і так далі. Які підказки він вам дає, які дари вам він готовий дати, і ви тільки маєте підключитись до цього Wi-Fi. Підключіться, розумієте? І роутер, який підключає вас до цього Wi-Fi, це ж це ваша душа, ваше відкрите серце, розумієте? І тоді ви включаєтесь, як то кажуть, в цей поток, і цей Wi-Fi з вами ви на зв'язі, з цим Wi-Fi, резонуєте з ним, ви пливете, як то кажуть, по цьому, по цій течії, і у вас події починають складатися так, і ви замітите, як здоров'я ваше буде улучшатися, відносини, минуле своє життя, ви такі деталі ви почнете згадувати. І зрозумієте, ви побачите всю цю картину в панорамі, і що було в минулому, і теперішнє, і перспективи на майбутнє ви будете чітко усвідомлювати, що все складається так, що ви навіть, знову повторюсь, розум ваш до такого б ніколи б і не додумався. А Всесвіт вам це дає безвозмездно, нічого не потребує взамін. Вам тільки треба зупинитись на оцю мить, відчути себе тут і зараз, зараз достати оцей свій роутер, <laughs> почу, почуть свою душеньку, тихий голос, який не напирає, не нав'язує, не дава, не маніпулює. Відкрити оцей всесвіт у собі. Ви ним єсть. По факту, у вас оцей роутер встроєний, у вас. Вам треба включитися і, і, і Wi-Fi цей получать. Безконечної любви, вселенской, космической, гармонії, божественної любві і безконечної свободи, яка на вас не напирає, а тільки жде, тихенько жде, коли ви самі Самі включитесь в цей Wi-Fi. А ті люди, яких зараз в цей період, навпаки, ви зараз у ці дні відчуваєте піднесеність, реально піднесеність, у вас події зараз дуже благоприятно, як то скажемо суржиком, складаються. Ви відчуваєте, що, ну, незалежно від ваших там усилій, вожей, контроля, тобто ви вже відпустили оці вожи, і зараз в людей, які вже вийшли на оцей рівень, які чують себе, відчувають себе, ідуть, ну, за покликом душі, за тихим покликом душі, які відкривають в собі оцю силу довіри, силу, силу, силу наповненості, силу любові. Ви як від, ну, віддзеркалюєте, оце, ви як сонячний зайчик, як світлячок, ви віддзеркалюєте оце божественне сяйво, космічне сяйво, і ви віддзеркалюєте це сяйво іншим світлячкам. Якщо зараз у вас події ці дні, ви, самопочуття у вас класне, у вас події класно складаються, не феєрверк там якийсь, а просто ви бачите, що все саме якби складається. Люди якісь, можливо, які вам були давно, чи гроші должні, там, чи ще якісь там моменти, вам вертаються якісь отакі борги вам вертають, події складаються, ви легше відпускаєте якісь болісні моменти свого життя, давні, забуті, якісь те, що у вас вспливають, якісь там е, програми старі, але ви вже розумієте, що ви це відпустили. Ви простили цих людей, і ви їм навіть можете подякувати. У вас з'являється вдячність, реальна вдячність навіть за самі болісні моменти свого життя, навіть з глибокого дитинства. У вас ем, відбуваються такі спогади глибинні з дитинства, про які ви дуже і дуже давно не згадували, або, можливо, взагалі не згадували. І вони у вас вспливають, і так, може, навіть і болезненно дещо, але ви їх проживаєте і переосмислюєте, переоцінюєте, і ви реально відпускаєте цей біль, розумієте? У вас відбувається, ну, не те, що трансформації, дуже позитивні зміни ваші. Да, ну це трансформація можна назвати. І оцей коридор, да, затемнень, це унікальний час, коли ви розумієте, що події кожного дня оцього, вони дуже знакові для вас, дають вам дуже знакові підказки і дають вам змогу усвідомити, де ви зараз знаходитесь, на якому рівні, як вам почути себе.
І отож підсумую, да, свою кілометражку голосову. Якщо у вас все на мазі, реально все на мазі, у всіх аспектах, що касаємо вашого зовнішнього проявлення, але ви погано, у вас саме, погане самопочуття, тім'яний центр вам даве, плитой придавлює, тривожні думки, негативні якісь отакі теми вспливають не з того, не з сього. Хоча до цього немає ніяких предпосилок. Це вже просто, ну, отакий роковий момент настає, що вам врешті-решт вже треба почути себе. Оцей свій роутер підключать. Розумієте? Заземлятися в себе, занурюватись в себе. Відключатися від оцього шума, фона, новосного в першу чергу, ТВ і так далі. Старайтесь оце все дозувати, оточення і так далі. Абстрагуватись і почути себе. Почути себе, тому що життя наше земне, ну, ми ж не вічні тут, в, в, в фізичному, да, плані. І треба познати себе і почути себе. І коли ви вийдете на оцей рівень, ви почуєте себе, ви відчуєте дійсно наповненість, спокій, гармонію. І неважливо навіть, якщо у вас щось буде складатись в зовнішньому вашому проявленні, типу кар'єрному, не на мазі. Якісь події будуть, новості там будуть з кожного утюга нам впарювати, нав'язувати, опять же, нав'язувати. Що шеф, все пропало, гіпс знімають, ля-ля-ля-ля. Вас це не буде, вибачте, колихать ніяк. У вас буде наповненість, ви будете в гармонії. Хоча навколо буде апокаліпсис там чи ще щось, не дай Боже, звісно. Але я утрірую. Просто коли ви вийдете в цю наповненість, ви почуєте себе, вас ніхто не зможе, ну, камертон ваш, ніхто не зіб'є вас з цілі. Значить, саме в цей момент, коли ви відчуєте цю наповненість, ви стали на свій шлях. Ви йдете своїм істинним шляхом, своїм істинним призванням. А істинне призвання – це як у Пауло Коельо в «Алхіміка», да, який пройшов, треба перечитати, дуже давно я не читала, який шлях він пройшов і, як висновок, до чого він прийшов. Що всі ті скарби, що він шукав, оті відповіді на всі свої запитання, пошуки оці його, ці відповіді де, як виявилось, в ньому самому, в серці. І треба тільки відкрити серце своє і почути поклик душі.
Включіться в оцей безконечний Wi-Fi любові, який знаходиться у тобі. Тобі тільки треба вкил зробити. У тебе викил, а тобі треба зробити вкил. А щоб зробити вкил, да, треба зануритись в себе, зайти в свою тишу і е, зрозуміти, чого тобі зараз треба позбутись. Не в матеріальному плані, а в духовному. Що тобі заважає? Ну, здебільшого страхи, там, інші події, травмуючі а, з життя, там якісь емоційні всякі тригери, які нас замикають страх, страхами, жадністю, там, оце теж достігаторство кар'єрне і всяке. Це значить от якоїсь не те, що неудовлетворенності, ну, нехватки якоїсь, розумієте? Надо в оцю, в оцю наповненість вийти. А ви в неї вийдете, коли ви почнете чути себе. Це громкі слова, можливо, я говорю. Але, я думаю, кожен з вас знає, вже відчуває цей рецепт, як, як почути себе. Тому що, якщо б ви не знали, ви б не слухали це голосове зараз. Я думаю, кожен з вас знає цю відповідь, як почути себе. Кожен з вас, кожна з вас унікальна, неповторна особистість, унікальний, неповторний всесвіт, але який циркулює і функціонує по одному алгоритму, по одному закону безконечного всесвіту. Всесвіту любові, який не те, що навколо нас, а яким ми являємося. І оцей коридор дає нам можливість зрозуміти, де ми знаходимося. А якщо ви вже вийшли в оцей баланс, в оцю наповненість, уже ваші події стрімко, можливо, навіть дуже стрімко складаються оці пазли. Починає складатися ваша картина, теж от ваше відкрите серце, оце вимальовує цю картину у формі сердечка, і воно пазліками, оці всі пазліки в оце сердечко складаються. Різнобарвне, красиве. Те, що до чого ви йшли роками, і болісним досвідом, і з самого дитинства, великими потрясіннями свого життя, це зараз все преобразовується у вашу, не те, що в ваші плюси, а в вашу силу. І зараз оцей період, я так розумію, він якраз оце все закарбовує, і оці всі події, оці ваші бивші мінуси, які стали плюсами, складаються в оці пазли, пазли, в, і, в які викладаються в велике-велике серце. Розумієте? І тому події вже це говорить про те, що новий, уже новий ваш світанок, новий період вашого життя Ваша трансформація вже відбулась. Ви вже почули себе і ви вже вийшли на свій істинний шлях. Ви вже вийшли на цей шлях. І зараз треба тільки приготуватись і <laughs> не те, що отримувати ці дари. Вам не треба нічого отримувати, ви вже в наповненості. Ви смакуєте, банально скажу, цей момент тут і зараз. Ви його вже реально смакуєте. Ви нікуди не поспішаєте. Вас не хвилюють негативні новини навколо, які вам впарюють, що це так негативно. Все від кожного з нас залежить, від, від того, як ми на цю ситуацію, під яким ракурсом ми на неї дивимося. Розумієте? Про це ми теж окремо з вами поговоримо. Думаю, і не раз. Світлячки. Як би там не було, цей коридор затемнень, навіть якщо у вас зараз нелегкий період, або ви вже в наповненості, і у вас зараз реально кожен день щасливий, все складається незалежно від вас дуже позитивно, ви бачите, просто це все вибудовується, ці пазлики складаються у велике серце, серденько, так скажемо. Оцей коридор – це великий шанс, велика удача нам почути себе, вийти на свій істинний шлях. І це велика, да, трансформація і позитивна трансформація для нас. І навіть якщо зараз оці емоції вас накривають, можливо, негативні, ем, і, і в міжлічнісних відносинах, і так далі, всі відповіді у вас самих знаходяться. Не треба їх десь шукати. Ви можете, да, питати порад, читати книжки, це ж зрозуміло, відео якісь на цю тему дивитись, да, але відповідальність не на когось перекладати, що хтось вам там розклад зробить там, чи ще щось. При всій повазі. Основні відповіді у вас. І зараз оцей період ці відповіді в собі почути, бо вони вже є у вас самих. Вони вже от-от, вони вже виходять наружу, якщо у вас зараз тяжкий період. Тільки почуйте їх. Дякую, світлячки, за увагу. Я надіюсь, що я доступно це змогла якби подати, цю інформацію, яка мені, от мені прийшло, прийшло це бажання, цей поток, я не можу себе стримати, я маю цим поділитись. І я думаю, кому потрібно це почути, ви почули це. І, будь ласка, поділіться з іншими світлячками в коментах, на якому зараз ви етапі і як ви проходите оці свої життєві моменти. Поділіться свій, своїм безцінним досвідом, якщо у вас є таке бажання. Наш конект, наш резонанс безцінний, тому що він підтримує, допомагає кожному з нас в ці особливі, унікальні часи, які ми проживаємо.
І ці часи висвітлюють нам же самих, показують нам, нам, ну мені показують, мені ж мене показують, розумієте, як ніколи до цього раніше. Унікальні часи ми живемо, унікальні часи відбуваються, і я їх відчуваю. І я так, і я думаю, що кожен з вас, кожна з вас по-особливому теж це відчуває. І прошу вас, якщо у вас є таке бажання, поділіться в коментах. Дякую вам за увагу, світлячки. Бажаю вам безмежної любові, щастя, гармонії, наповненості. Бережіть себе.